Всім привіт! Всім привіт! Знаходимось в Саут Дакоті. У нас сьогодні понеділок, але тут два розвантаження. Надіюся, нас сьогодні загрузить. Ми поїдемо. Куди їдемо, чи будемо грузитися, я ще не знаю. Я не дивився через те, що у нас дуже мало часу. Приїхав на завантаження, сходив в офіс, зачекінився, сказали заїжджати в четверті двері. І ще запинайся. Yes, sir.
Door.
Three door?
Three, it's bigger.
Uh, okay. No problem, no problem. Двері номер три сказали. Дуже добре. Чекаємо, поки почну нас завантажувати. Зараз три шістнадцять і... а delivery на завтра доставка. І до доставки нам їхати. От Діанка забила навігатор. Garmin показує, до доставки їхати чотири з половиною годинки. Я оце думаю, чи встигнемо? Чи встигнемо ми до завтра доїхати, чи це треба буде на два дні розтягнути. Може, і три дні прийдеться їхати. Коротше, вже побачимо, думаю. Думаю, це дуже довго, це за дуже довго. Ще такого довго не було на маршруту. Процес пішов, процес пішов. Чекаємо, чекаємо.
Shadows creeping round the block at night. Deep bass banging feels just right. Strong Vibes rolling, drum line heavy. This groove's alive, keep your tempo steady.
Добре, поки не завантажують, я покажу, що у нас є в траку. Тут у нас така підсвітка і багато поличок, в яких ми можемо зберігати свої речі. Тут ліжко на горі, це шафа, в ній також є столик, е, такий смітничок, тут коврик раз, тут коврик два. Це холодильник, на нього ми чіпаємо магнітики зі штатів, в яких ми були. Але не зі всіх штатів ми маємо магнітики, тому що там або не знайшли, або, або це мікрохвильовка. І наше ліжко. Якось так. Місця тут багато і дуже затишно.
Так, я вже почав ставити стрепи. Три вже готово. Ставлю їх вертикально до, до цих вертикальних планок. Ще оця палета має бути, і зверху на ній ще одна, і вставити отут. Загальна вага, казали, двадцять тисяч паунтів, це, це небагато. Отут поставив, попідкладав отакі з тканини. Захист, щоб не порізалось до цього. Ну, може, може картон не дозволить, але, але краще перестрахуватися. Оце мені не дуже гарно виглядає. Ззаду дві палети поставили, я вже закріпив дві стрепи отут. Ще зараз поставлю на хрест. То я трошки перегнув. Та нічого, воно виправився назад. Все, маю майданчик. Ну, так, завжди стараюся тримати в ньому порядок, але, але не завжди виходить. It's good now. It's finished? Yeah, that's it. Thank you. Yes, sir. Все, я завантажений. Остання палетка залетіла. Класні дядьки. Ставлю їм респект. Бо таке не дуже часто трапляється. Мене тут навіть сером називають. Сером. Сер.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Цей вантаж не є на одній висоті, а я кину звідси о три стрепи. Трошки погано, через те, що коли я буду затягувати їх на цю сторону, з цієї сторони буде йти навантаження, воно буде хилитися сюди. Тому я там маю ще одну стрепу. Так. І ми її, і ми її кинемо тут. Тоді воно його вирівняє. Так, все.
You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
От так воно виглядає. Тут ручно закріпив, обмотав навколо. Тут закріпив. Це сюди, це сюди. Та і все. Закриваю конець того і будемо їхати.
Try, cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Завантажилися. Будемо їхати. Все. Отак. Чек горить. Можна їхати. Їхати нам чотири години двадцять вісім хвилин. Але у нас є трошки розбіжності між, між Гарміном, і нам дали отаку карту. І як ви думаєте, бо я не знаю, їхати по цій карті, яку вони дали, чи їхати по тій карті, яку мені показує Гармін. На розвантаження ми їдемо в Міннесоту, в Міннеаполіс.
In one miles, turn right on two hundred ninety-fourth Street.
Е, минулого разу я там мав пригоди. Міннесота, це дуже я обожнюю цей штат. Я їхав і збив вночі козу. Ми продовжили їхати цією тридцять п'ятою дорогою. І вона була перекрита. Ми з'їхали селом, заїхав в тупік. Не міг звідти виїхати. Я ще не вмів, та я й зараз не дуже вмію їздити задом. Але е, їхали іншою дорогою, знову заїхали в тупік. Коротше, вибиралися ми дуже довго. Ще перед тим був такий прикол. Е, там була колія і показували, що там застрягають траки, сідають на пузо. Я так і думаю, проїжджати, не проїжджати, їде трак і проїхав FedEx.
Turn right at the stop sign.
І показує мені, що можеш їхати спокійно. Тільки я заїжджаю на ту колію, дивлюсь у дзеркало, дивлюся наліво, направо, а там потяг їде. Прямо на мене, прямо на мене. І отака сама ситуація була, коли я їхав назад. Поля, осінь. Поля, поля.
First left.
На вечерю у нас картопля для пацяток, салатик. Поїхала швидка, не швидка, пожарна. Пожарна, копи поїхали і зараз дві, хто це їде. Чекаємо, пропускаємо, пропускаємо. І це поїхала пожарна. А вона якась жовта. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки. Я не буду таке знімав, бо ти будеш вставляти. А ну ну, водії, хто любить отакі фішечки по дорозі, коли розставлені, скажіть, коли пише work зона. Праву руку чого? Ну, тобто я заходжу у це, чи я їду в Каністову? Тобі не холодно?
Я.
Ти поставила сліп?
Так. Прийшли на заправку. Що, ти хочеш морозиво?
Та питання? Ти хочеш мороз? Ми будемо що зараз будемо робити? Спати лягати?
Спати лягати?
Ми вже у траку. Будемо лягати спати. Завтра вівторок. Завтра важкий день. Завтра рано розвантаження, завантаження. До завтра.
Так спиш?
Проснулися, сходили на заправку, почистили зубки, взяли каву, е, зробили P T I і зараз будемо виїжджати. Сходив в офіс з документом, сказали об'їжджати навколо і заїжджати, ставати біля дверей.
All black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Коротше, все довезли, все класно. Зараз нас буду розвантажувати. Груз на місці. Все супер.
Guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Класно, класно те, що швидке розвантаження. Ми це дуже любимо. У нас вже є адрес на нове завантаження, нам їхати скільки? Три години. Не встигаю стрепу скоруєш, я ж задихався. Ось так, покажи ближче. Ось так дуже погано робити, і так не можна робити. Бо ця стрепа дуже легко ріжеться до цих алюмінієвих кутиків. Зараз ранок і на вулиці дуже холодно. Дуже-дуже холодно.
Ми бачимо.
Та ні, то так здається, я весь, ну, тут жарко, тут холодно. Вона так контраст піддає. Так вже осінь, чуєш? Яке сьогодні число?
Е, одинадцять.
Яке?
Одинадцять.
Одинадцяте?
Ні.
Одинадцяте, вже середина осінь.
Ми розвантажилися, документи підписані, вантаж забрали, прийняли. Зараз їдемо на нове завантаження, але нам їхати три з половиною години. Це дуже довго, це дуже довго, але що маємо, то маємо. Заправляємося на Pilot. Це є мережа Pilot, Flying G і One Nine. На One Nine я ні разу не заправлявся. Де мій котельок? Їхати до пікапу ще двісті миль. У нас півбака солярки вистачає, але по дорозі немає заправок. І можливо таке буде, що назад по дорозі теж їх не буде. Це буде дуже погано. Тому я краще перестрахуюся, заправлюся до повного і далі так поїдемо. Ми заправилися півбаком на чотириста двадцять доларів дев'яносто чотири цента. І це вийшло сто тринадцять галонів. І сім. сто тринадцять і сім. Скільки це в літрах, вже дивитися самі. Під'їхав під рампу. Зараз нас буду загружати е, мішками з фасолею. З фасолею, фасолею. двадцять штук має бути. Отак. А як вони це планують робити? Ну ладно, якось буде.
Black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, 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 get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Ну все, я завантажений. Е, я маю двадцять, двадцять таких мішків, по два мішка в ряд, тобто десять рядів. Використав шістнадцять стреп, бо в мене тільки всього є шістнадцять, спереді по дві, ззаді по дві. І ззаді поставив навпоперек. Саме більше я хвилююся за те, щоб не було перевантаження на передній осі. Датчик показує десь тридцять п'ять з половиною тут, можна було більше давати назад. шістдесят з лишнім. Ну ладно, заїжджаємо туди на scale і йдемо беремо документи. І будемо їхати. Як згадаєш колись, привітайся, усміхнись, усміхнись, я колись усміхалась. О, пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, чи не зів'яла. Опинилися на рестерії, будемо відпочивати. Всю дорогу падав дощ. Темно, мокро, важко їхати, але нічого. Наш трачок стоїть там. Зупинилися на Flying J, сходили в душ, відчуваємо себе вже як нормальні люди. Ми їхали вчора селами якимись, взагалі дорогами такими. Нема ні одної заправки. Одна заправка єдина була, на яку ми зупинилися взяти ще поїсти. Там, там просто космічні ціни. Користуються тим, що нема конкуренції ніякої. І все, а зараз...
Ми взяли два буля і піцу за п'ятдесят доларів.
Да, ми взяли два бургера, два кусочка піци. І за це ми заплатили сорок сім доларів. Просто жесть. Коротше, хочу показати один прикол, точніше запитатися, хто знає, е, хто стикався з таким. Коротше, коротше, прикольчик. Що це таке? Що це таке і для чого воно? І як воно має працювати? Отак відкриваю. І тут відкриваємо. І заходимо. Я дивлюся, хтось вже, хтось вже траком на заправку заїжджає спати. А нам ще їхати і їхати. Нам ще п'ять годин їхати. Сьогодні до дванадцятої години. На завтра вже маємо груз. Так. Що він щось тупить цей трак?
Turn left at the traffic light.
Добрий ранок. Приїхали на вигрузку. Зараз йдемо шукати склад. Через те, що у нас адрес був офісу. А я бачу тут склади і з цієї сторони дороги, і з другої сторони дороги. Не знаю, йдемо зараз розбиратися в цьому. Коротше, хух, розібралися. Якийсь дід, коротше, так говорить, що бля. Каже щось. Between trailer go to windows, типу, йди до вікна, між це. Я говорю, ладно. Я пішов, всередині мужик каже, давай. Тут вісімнадцять двері заїжджай, це десь тут. Прекрасно. Коротше, сказали, знімай собі стрепи, відкривай свій тарп, займайся, а у нас break. Коротше, це буде надовго тут.
Без мене було би швидше.
Да.
Що, що?
<laughs> Анекдот. Старий сантехнік який з досвідом працює і має стажувальника. Стажувальник. Та й то, коротше, сантехнік залізає в яму з гімном, бля. Весь, коротше, в каналізацію. А, а це, що стажує, наверху лишився. І той майстер каже до нього: ключ на двадцять чотири. Той дав. Каже, ключ на дев'ятнадцять. Той дав. Той такий вилазить з того гімна, цілий смердячий, цілий в гамні. Каже, фу, бля. Каже, вчися, синку, каже, бо будеш все життя ключі подавати. Вчися, бо будеш мені все життя патику подавати. Я колись такого когось вдарив. Коротше, історія. Е, десь на другому тижні нашої роботи ми були в Коннектикуті. Грузилися такими трьома чи двома, не пам'ятаю, шкафами, синіми, високими, металевими. Я закріпив їх знизу. Там були отвори, я просунув чейни, ланцюги закріпив їх. Ну і думаю, що зверху треба закріпити, щоб груз не, не, не впав на сторону десь на повороті. Е, я затягую так стрепу, був в капюшоні, ну, на іншій кофті в капюшоні. Я так і це, і ота патика желізна провалюється. Залітаю під трейлер. Е, Діана то все бачить збоку. Коротше, я такий думаю, що сталося. Я... Це добре, що я не підняв вверх голову, ну не встиг просто.
Не знаю. Ну що ти не можеш відійти? Е, не знаю, яка конкретно з цих всіх, але, але суть в чому, що оцим кінцем металічним він десь, ну, грам триста має, напевно. Але він отак загострений. Просто мені дало по, по голові, блін, по ковенці. І це. Я був в капюшоні, капюшон тріс, голова теж трісла, коротше, все залило кров'ю, ніякої аптечки, ніякої перекисі. Мене десь, коротше, хто знає де, їхати вісімсот майлів. Блін, мене ще тиждень часу боліли просто верхні зуби. Я не знаю що, не отут, коротше, верхні зуби. Зуби боліли. Швагро каже такий, типу, та сходи, каже, до цього, до лікаря, це ж голова, треба провірити. Знаєш, я не сходив, не сходив, всі до мене дзвонять, кажуть, що там, що черваки не лазять, там, знаєш, на голові, <laughs> не все. Від того часу я тільки працюю в касці, тільки в касці працюю, коли затягую стрепи. Коли знімаю вже таке, ну, типу, зараз мішки там е- не сильно було натягнуто, то, то не страшно, коротше. Але коли я починаю натягувати, реально є мандраж, є вже такий страх до того. То користуйтеся засобами, коротше, захисту. Через те, що навіть якщо щось станеться, з фатальними, не фатальними, не дай Боже. Страховка просто будуть розбиратися, був ти в касці, не був ти в касці, був ти в жилетці, чи не був ти в жилетці. Я кажу, на бі- на біду багато не треба. Бережіть себе. Їдемо на нове завантаження. Потім їдемо в Саут Кароліну. Чим вантажити, не знаю, що буде. Але бачу, що буде важкий.
City lights blink, they got secrets to spill. Painted asphalt whispers a soulful chill. Clouds pass slow like memories that fade. Walking through the midnight, chasing dreams we made. Echo of your laugh, now a ghost in the shade. Every step a crack where the smile decayed. Voices in my head softly hum your tune. Dancing with the shadows.
А ну, а ну, як вам такий магнітик? Це так магнітик, ні?
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just like the
Завантажилися в Саут Кароліні. Дуже жарко. Зараз виїжджаємо на Массачусетс, один із найкращих штатів по рівню життя, по освіті, е, найкращий по безпеці і таке інше, коротше, <laughs> треба більше цікавитися. Хочу доїхати до першої заправки, у душ і відпочивати. Маємо достатньо часу, їхати вісімсот миль. Для вихідних це небагато. Тому якось так. Все, всім добра. Бувайте.